Друзі, всім доброго вечора. Рибасі сплять знову. <laughs> А ми все оглядаємо нові покупки. І в нас сьогодні на огляді отакі чудові девайси. Так, як же ж нам з вами зробити, щоб було дуже гарно видно? Отак. Отакі чудові девайси. До нас прийшли наше аквагосподарство, а незабаром може стати і вашим. Чудові такі світильники. Ви вже мене бачили на каналі, хто слідкує. Ми вже придбали один такий світильник такої фірми. Це фірма Buen Amigo. Дивіться. Buen Amigo. Розмір ми брали 30 см для нанокубіка. Як показала практика використання даного світильника, він себе зарекомендував з найкращої сторони. Чому розповідаю, чому й так. Тому що ми посадили, в нас був кубик такий тимчасовий, там жила пара анцитрусів, і туди були посаджені мінімальні варіанти рослин, ну, такі як ехінодорус рубра, криптокорінка, кладофори, шарик був. І я хочу вам сказати, що за місяць, ні, 2 місяці використання світильника ми побачили, ну, те, що рослинкам він подобається, це світло цього світильника. Обростань водорослівих не було. Рослинки почали пускати нові листочки. Все добре, і рибка під цим світлом дуже гарно виглядає. І взагалі, ну, таке стало враження, склалося, що цей світильник, ну, далеко не китайський. Ну, зокрема, давайте розповімо ще раз за цю фірму. Значить, це фірма Buen Amigo. Значить, виготовлений світильник в Китаї. Але він виготовлений, дивіться, лімітована серія для Іспанії, я так зрозумів, це Buen Amigo. А це означає, що це класна якість за свої кошти. Основні параметри, що ми замовили? Значить, всі три світильника однакового кольору світла, тобто холодне біле світло. Це 6500 кельвінів. Колір профіля чорний. Я думаю, що нормально він буде виглядати колір профіля. Так, приїхав в трьох варіантах. Довжина 40 сантиметрів, 60 і 80. Потужність 40 см 6 Вт, цей 10 Вт і 80 12 Вт.
Я думаю, що, ну, судячи з нашого того маленького, там написано була потужність 4 Вт, то, ну, він лупить нормально, класно. На свої 4 Вт, я б сказав, він дуже-дуже круто світить. І світло класне. Давайте зараз з вами розпакуємо хоча б один якийсь світильник. Та навіть три розпакуємо і подивимось. Так, всі три світильника розпакували. І що ми бачимо? Дивіться. Бачимо три елегантних, красивих світильника, які будуть класно виглядати на ваших акваріумах і радувати око, і ваші рослинки, і вашу рибку цим прекрасним чудовим світлом. Дивіться. Тонкий, слім-версія, матеріал корпуса алюміній, чорний профіль, красивий, класний. Ширина профіля 62 мм, товщина 10 мм. Ну і, звісно ж, 40, 60, 80 довжина. Такі на борту світодіоди такі такого плану. Так, до кожного йдуть в комплекті отакі ніжки. Кріплення на склі, на склові ваших акваріумів, на бокових стінках. Що тут ще є? Значить, давайте. Довжина кабеля всіх трьох варіантах однакова, 1,40 м, ми вже переміряли. Ще йде блок управління. Тут всередині драйвер, кнопка включення-виключення. Вилочка вже європейська, все чітко, все красиво. Отакі ніжки йдуть до кожного світильника в комплекті. Давайте зараз якийсь один світильничок ми зберемо і включимо на акваріум, ви подивитесь, як же ж він світить на всю свою потужність. Ну, давайте виберемо, щоб, як кажуть, не малий, не великий, 60-ку. Так, друзі, щоб поставити ніжки в корпус, є в корпусі з кожної сторони по два отвори. Бачите, да? І сюди вставляються ніжки. Отак. Без ніяких напрягів, легенько, все класно, все красиво. Так же ж само і з іншої сторони. Також такі ж самі отвори. Так же ж само вставляється ніжки. Так, світильник розрахований на найкраще на довжину 60 см, але його можна і поставити на більшу довжину, якщо у вас, наприклад, акваріум більше, ніж 60 см. Для цього і ці ножки зроблені, щоб можна було розсовувати більше, менше. Давайте зараз переміряємо максимально, щоб вони стояли впевнено, ніжки, і максимально переміряємо, на яку ж довжину максимально можна встановити даний світильник. Ну, давайте зробимо так, щоб по 2 см ось вставили ми по 2 см з обох боків ніжки. Оп, є. І тут так само. Так. Стоїть надійно. Надійно. Міряємо рулеточкою. Так, взяли рулеточку. Міряємо. Так, 70. Так, щоб і ви бачили. Максимально. Ну, 70. Ну, 70. Не видно вам, да? 78 сантиметрів. Максимально можна встановити даний світильник на акваріум. Ну, 75, 60 сантиметрів світильник, ну, плюс-мінус, ну, давайте так, щоб ні вам, ні нам на 10 сантиметрів довше, ніж він розрахований, можна встановити, щоб це було максимально освітлена вся ваша поверхня світильника. Тому що, чому так? Тому що коли ви поставите на найбільшу довжину, допустим, 75, 80 сантиметрів, у вас, якщо стоять по краях, ну, від стінки і до світильника є рослини, то їм може не вистачати світла. Може бути кут менший сюди. І буде затемнення сторін. Тобто максимально це 60 плюс 10 на 70 см. Це, я думаю, це оптимальний варіант. Так класно, тоненький, все чітко, все красиво. Давайте зараз встановимо на якийсь акваріум, і я ввімкну, і подивитись, як виглядають рослинки, рибки під цим світлом. Так, а ну дивіться, тут така кнопочка. А ну, зараз в розеточку кнопочка ввімкнення.
Клац, вімкнули. І піднімаємо голову і дивимось. Ого-го, так це класно як. Дивіться, як світить. Пробиває аж до самого дна через густі зарості роголісника. Дивіться, який у нас роголісник шикарний. І світло пробива, друзі, достається аж до самого дна. Все чітко, все класно. Так що, а ну що за колір? І світодіоди світять таким, знаєте, не таким, як Китай, ярий Китай, що синім світить, а реально білим, чисто білим, крутим світлом. Вже більш наближене до Чіхіроса, я б навіть так сказав. Ну, ви поставити на стінку не вдалося, тому що тут рюкзачок. Ну і тим паче, трошки цей край піднятий над водою, а все одно пробиває до дна. Так що, друзяки, кому сподобався даний світильник, пишіть в коментарях. Є три варіанти: 40, 60 і 80 см. Ну а кому сподобалось відео, <laughs> також ставте вподобаєчку, підписочка на канал. Я думаю, світильник вартує своїх коштів. Так що пишіть, чекаю коментарі.